Проводити різдвяні концерти для діток та їх батьків – це багаторічна традиція академічного камерного хору «CANTUS». Ще на початку мистецької діяльності у далекому 1989 році колектив вперше на Закарпатті створив тематичну програму «Різдвяна містерія». Відтак традиція дарувати людям дух Різдва крізь призму пісень для «CANTUS» лишається незмінною.
Насправді ми такі концерти робимо до Нового року на Святого Миколая. От, але в цьому році склалися інакші обставини, і ми не могли не зробити цей концерт, тому що для мене пріоритет діти в першу чергу. І це все для дітей, воно починалося з концертів для наших дітей, наших співаків, і воно потихеньку переросло в такі вже публічні концерти, які ми проводимо кожного року.
У програмі концерту різножанрова різдвяна музика, колядки, щедрівки, популярні класичні різдвяні пісні, сучасні композиції. Щороку академічний камерний хор «CANTUS» оновлює різдвяний репертуар. Рік, що минув, був ювілейним для хору «CANTUS». Колектив відзначив 30-річчя професійної діяльності. У складний рік війни артисти змогли реалізувати лише частину із творчих планів. Проте музиканти збагатилися і новим мистецьким досвідом, каже художній керівник Еміл Сокач.
Незважаючи на дуже складний рік і рік, в якому ми працюємо і живемо, насправді, нам навіть вдалося робити такі речі, які ми не могли робити взагалі ніколи. Це переселенці, які приїхали до нас від початку війни, музиканти із Києва, з інших областей, професіонали з провідних колективів України, і з якими ми, коли вони були тут, зробили спільні такі концерти. Звичайно, ми згадали в ювілейному році свої кращі деякі програми за історію. Це і «Ексавді», музична містерія. Ми відзначили 80-річчя нашого композитора Євгена Станковича, його літургією в місті Свалява. І був концерт в Ужгороді теж фестивальний, присвячений Станковичу.
І ювілеї. Не все вдалося, звичайно, зробити, не все відбулося з зрозумілих причин. Але я сподіваюся, що все буде добре. Головне триматися, головне працювати.
Традиційно у концерті взяли участь і діти, які продемонстрували глядачам свою виконавську майстерність та творчі досягнення. Відвідувачі концерту кажуть, прийшли сюди, щоб послухати різдвяні пісні у виконанні камерного хору «CANTUS» та ненадовго відволіктися від напруженої ситуації та переживань через війну в Україні.
Дуже гарний концерт, нам дуже сподобалось. Ми перший раз на такому концерті з маленькою. Я думаю, що це дуже важливо, тому що люди дуже напружені, загружені, і це треба трошки якось розріджати людей. Це дуже хороша подія і дуже хороша підтримка для людей.
Ми з подружкою тут виходили і підспівували.
Яка колядка або пісня тобі найбільше сподобалась?
Щедрик.
Тут завжди раді діткам, їх емоціям, і їх привчають до музики з їх природних реакцій, з їхньої природньої поведінки. Ми дуже задоволені і в кінці останньої пісні просили ще, ще і ще. Правда? Ще. Прийдеш ще? Так. Будеш вчити музику? Буду, буду. Так що ми чекали цього свята.